Народ чи що?
Хочете задати питання?
Задавай, Юр.
Ви підождіть.
Що підождіть?
Мож...
Не ви тут командуєте.
Можна задавати питання?
А хто командує?
Ви хочете?
Чи скажіть, можна задавати питання?
Ви хочете задати питання?
Так.
Задавай, Юра.
Хочете?
Так.
Задавай.
Скільки хвилин вам на запитання треба?
Мені хвилина.
Поки всі не зададуть із
Хвилина?
На запитання.
громади.
Хто ще? До... Стоп! Хто ще хоче задати запитання?
Шановні журналісти, хто хоче?
Так.
Є.
Громада.
Давайте так. Ми хвилиночку.
Не кричи, не кричи.
Хвилинку.
Зараз.
Хвилинку. Я вам офіційно заявляю, там, ви там мене за повноваження запитали. Я...
Я. Я слухаю вас, я.
Зупиніться, Юрій. Зупиніться, дослухайте.
Час іде.
Слухаю.
Якщо ви хочете... Все, то я не бачу вас.
Слухаю, слухаю, так.
За, за вас я не бачу.
Я вас слухаю.
Зараз я відповім на всі запитання.
Добре.
Якщо треба буде, я затримаюсь. Хочете, з вами проведу розмову, якщо треба.
Домовились.
Якщо ви хочете поспілкуватися.
З журналістами.
Домов.
Щоб це все було
І з вами теж. І з вами.
Домовились.
зафіксовано.
Так, буде зафіксовано.
Задаємо питання.
Тому, будь ласка, зараз зададуть запитання журналісти, потім ви, Юрій, ви, шановна.
Ні, спочатку Юрій.
Та не
Ні, ні,
Це.
ставте мені
зачекай, зачекай,
А ви не
умови, будь ласка.
ну нехай,
ставте
Я вас
нехай.
мені умови.
запросив, а не ви мене.
Я знаю, як то буває.
Вони домовляться між собою, не
Як зададуть питання журналісти, ви
Ви...
переживайте.
розвертаєтеся і йдете. Тому давайте е, поправку до регламенту, як ви кажете.
Ідіть сюди, ідіть до мене. Ідіть до мене.
Жень,
Ідіть до...
Просять, люди просять.
підійди, Жень, підійди, там зможеш більше сказати.
Щоби Юрій перший розпочав.
Ідіть, ідіть, ідіть до мене сюди, сядете поруч і не дасте
Він перший почав, дайте йому
Я
мені вийти.
слово.
підняв першу руку.
А я не хочу цього. Давайте ваше чесне слово, що ви не підете, поки Юрій.
Я вам дав чесне слово.
Юрій перший розпочне, а потім, будь ласка.
Ні, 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 ні.
Та перший не розпочне.
Давайте так.
Ну, не, ва- не важливо.
Все, пан Юрій, зачекайте хвилинку, будь ласка.
Якщо ви торгуєтесь з народом, народ хоче, щоб
Будь ласка,
Так, Юрій, ми надамо вам
з громади
Ви обіцяєте, що
слово для запитання
було перше питання.
я задам вам питання?
обов'язково.
Добре.
Дайте можливість працювати.
Домовились.
Ви знаходитеся в прес-клубі.
Добре. Дар'я, прошу.
Що це таке? У нас такого ще не
Закритий.
У нас преса, людина преси, але
було.
Так,
представник
Інтернет-агентство
шановні, ми
громади.
Монстр.
домовились про порядок надання слова.
Хто домовився?
Тих, тих, тих.
З Юрієм ми домовились.
Хто домовився?
Ми домовились?
Ви мені даєте задати запитання.
Да.
Коли перший, другий, третій, скажи, тебе ж висунуть до кінець.
Так, шановні.
А можна пит- запитання, яку, яку чергу ви мені дадасте просто?
Ну, зараз декілька слів.
Ні, конкретно, конкретно, конкретно.
Третій, четвертий, скажіть просто. Скажіть просто третій, четвертий.
Третій, четвертий.
Добре. Я рахую.
Так, починаємо блок запитань. Дар'я, будь ласка.
А, Пока вот
Блядь, ще що береш просто?
Так.
это все, да, идет, я хотела бы задать все-таки вопрос по теме пресс-конференции, по поводу законов, выразить э, свое мнение, что нужно еще сделать в нашей стране, чтобы эти законы заработали.
Ага.
Все-таки их же мало, наверное, принять.
Ну, реалізація положень цих законів потребує дійсно доопрацювання відповідними установами держави, в першу чергу Міністерством юстиції.
Що знімати? Все, все, все.
Але, підкреслюю, але з сьогоднішнього дня всі ці закони введені в дію. І тому все те, що відбувалося до сьогоднішнього дня, наприклад, позавчора або дев'ятнадцятого січня, воно поки що не підпаде під ці закони. А от сьогоднішнього числа всі ті, хто в шоломах, в касках, з кийками і з іншими засобами
Будівельники, бейсболісти.
протиправних дій вже підпадають під це законодавство. Тому е, правоохоронні органи і е, інші адвокати, правозахисники можуть, можуть уже звертатися до суддів і притягувати до відповідальності сьогоднішнього дня всіх порушників і мирних мітингувальників, в тому числі. Дякую, будь ласка.
Друге запитання, Маргарита, представляємося спочатку, потім запитання.
Маргарита Коваленко, видання «Херсон Онлайн». Е, Володимир Васильович, ви сказали, що закони ці відпрацьовувались, довгий час готувались. Е, На ваш погляд, скільки часу потрібно, щоб відпрацювати, ну, скажімо, механізм реалізації виконання цих законів?
Я не сказав, що вони довго відпрацьовувалися. Я сказав, що вони були затверджені в пленарно, в залі пленарних засідань шістнадцятого січня. Зареєстровані вони були в січні, тому що є нарікання на процедуру. Готувалися вони відповідно профільними комітетами. І коли говорять, що представники опозиційних фракцій не бачили цих законів, це, ну, лукавість. Тому що під багатьма цими е, протоколами розгляду їх у профільному комітеті, який очолює представник «Батьківщини» Кожем'якін, вони ознайомлені і знали, що це за закон.
Вчора опозиціонер сказав в прямому ефірі.
Для того, щоб я завер... я завершу, я завершу.
Не кричіть, будь ласка.
А чому ви кричите?
Чого ви кричите?
У вас буде
Нащо ви
Що ви кричите?
можливість.
маніпулюєте? Ви кажете, що в
У вас,
Що?
тій комісії дійсно є опозиціонери.
Чого ви кричите?
Добре, я кажу тихо.
у вас буде
Ну давайте,
Але,
можливість задати
пожалуйста.
але, але
запитання.
Да, я ж не завершив.
вони сказали, що ніхто їх на ту комісію не запросив, і вони там не були присутні.
Ви мене хочете пів...
Мене ж
Некультурных ему невозможно.
Не зваж...
Значить, е, любезний, как вас
Помолчите, пожалуйста.
Працівник партії регіонів, не захищайте.
зовут? Ви не з, не з якого ви агентства?
З нами все ясно.
Скільки?
Як?
Ми надамо вам
Пік?
Південна інформаційна
слово.
Пік.
кампанія, да.
Це репліка.
Протокол комітету
Угу.
підписується особистими підписами членами комітету. Тому я говорю те, що є. А то, що нема, я можу помилитися, але підкреслю, я говорю те, що є. Я дав вам відповідь. Будь ласка.
Ні.
Е, наступне запитання. Ні, Євген Б-, е, Білий.
Ну я що?
Далі потім. А, відповіли. Тільки представляємося. Добре, Yuri Pekelis.
Інтернет-агентство «Мост».
МОЗ.
А, на цьому аркуші зроблена аналітика, за якою...
Дайте мені його.
Так, у мене є копія. А, в, в ньому розкладено е, по дільницях результати виборів, взяті дані з офіційного сайту Ц В К.
Так.
А, розсортовані вони е, у черзі. Спочатку менша різниця між вами та паном Урсуленко, більше, більше, більше. До останніх десяти дільниць результат був наступний. Е, перемагав майже на триста голосів пан Урсуленко. Далі було десять дільниць, після яких ви, ви виграли. Зачитуємо, де знаходяться ці дільниці. Херсонський слідчий ізолятор. Херсонський обласний госпіталь ветеранів війни.
Голосніше, я не чую.
Хер...
Будинок культури.
Е, Херсонський місь... а, будинок культури село Богданівка. Херсонська міська клінічна лікарня. Херсонська обласна лікарня хоспіс. Херсонський обласний протитуберкульозний диспансер.
Херсонська обласна клінічна лікарня. І увага! Нас, е, наступні два, дві дільниці були з різницею сімдесят шість і вісімдесят п'ять відсотків мі- між вами. Це Північна виправна колонія і Херсонська виправна колонія номер шістдесят один.
Браво. Молодці.
А, запитання, яким чином ви е, е, примусили, домовились, не знаю, як ви зробили, з хворими і в'язнями? У вас є там блат?
Шановні, запитання поступило.
Запитання, запитання було?
Так, я слухаю вашу відповідь.
Запитання було. Від, відповідь, відповідь. Передвиборча агітація всіми суб'єктами виборчого процесу велася відповідно до законодавства. Якщо вона не відповідала законодавству, треба було пред'явити свої вимоги і претензії. Тому це треба було робити в той час. На другий день, щоб ви так для вас, після того, як результати виборів були підведені, особисто Олексій Урсуленко зателефонував мені перший.
Угу.
Він трошки вихованіший, ніж інші. І, і е, привітав мене з перемогою. Дякую за запитання.
А, ці документи я на-
Неможливо перевірити.
Ми відповіли
надсилав в фронт змін.
Це не секрет.
на ваше запитання?
Я відповів.
Надсилав я фронт змін.
Ви,
Ми відповіли?
Після виборів.
ви, ви відповідь отримали?
Ну, розуміємо, хто вибирає фактично владу,
Отримали відповідь? Так, секундочку.
Ми зрозуміли, чий ви,
яка є.
Наступне
Хто
ви
Ви від...
запитання.
вибирає?
представник.
Шановні, ми обіцяли вам надати можливість задати
Я
Ви
запитання.
відповів.
Ми надали можливість?
забираєте час журналістів.
Надали. А ви не журналістка, шановна, я журналістка.
Я представник Херсонської громади, маю право.
Тетяна, будь ласка.
Тетяна Дергачева, інтернет-сайт «Херсонщина за день». Володимир Васильович, ви вже сказали, що закони з сьогоднішнього дня почали працювати. Мене хвилює як редактора сайту, наприклад, нормальна реєстрація, ну, свого ресурсу. Да? Я була вже в юстиції і мені сказали, що поки що немає як зареєструватися. Хотілося б, якщо закон уже діє, то щоб людям йшли на зустріч і в нормальному, ну, плані все проводилося. Не так було, що заставили собирати документи три місяці, а на перший день четвертого сказали до побачення.
Ну, я вже говорив, запитання було. Е, порядок реалізації цих положень закону, він буде напрацьований відповідним міністерством юстиції.
Угу.
І е, після його затвердження Кабінетом міністрів, е, відповідно до цього порядку буде проходити реєстрація. Тому е,
І
А що буде до того часу з незареєстрованими?
це тільки впоряд... тільки впорядкування, після, е, після цього впорядкування воно буде задіяно.
можна ще щодо бюджету?
Термін, термін, я вам зараз просто не відповім.
Угу.
Але я думаю, що не забариться.
Щодо бюджету, Володимир Васильович, покращення життя в Херсоні, в тому числі в обласному центрі, ремонт дахів, доріг і так далі. Да? Хотілося б знати, яка заборгованість, чи знаєте ви, яка казначейська заборгованість, коли зроблять ремонти дахів і доріг, які планувалися ще в тому році, чи не буде це продовження того року на декілька років?